Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оцей хвіст, з якого я продав пакет, уже загубив дві матки. Дивіться. Одну загубив, другу я вранці задавив, вона була маленька. Ну, матка білька, короче. Машуть. Підставив маточник. Уже матка шкребеться. Шановні глядачі. Оце такі у нас справи. І оце такі хвости бувають. І коли дехто каже, то їсть блогер Андрій двісті штук, що там робить на тій пасіці? Та я хрен не знаю, що на тій пасіці робить, <laughs> крім отакої дурні, якою займаюся я, шановні глядачі. Ну що ж, побажаємо йому не втратити цю матку. А з вами була ваша Pasika Help.